Мої вітання, друзі! Сьогодні у нас на ремонті вібромасажер. Не подумайте нічого поганого, це чисто для масажу тіла. Так, що ми бачимо? Спереді ми спостерігаємо е, такий кульку таку, яка вібрує. Так, рукоятка. Е, на задній частинці є кнопка ввімкнення і, мабуть, датчик. Також є е, роз'єм для зарядки Type-C, що тут іще більш такого нічого немає. Давайте спробуємо увімкнути, але, як ви бачите, нічого не відбувається. Давайте спробуємо вставити зарядку, подивимося, що в нас тут. І тут показує повний заряд, але, але навіть зарядним він не вмикається. Що, будемо розбирати, мабуть, так? Є тут гвинти, будемо викручувати, добиратися до серединки, що да як. Так, гвинти, друзі, я відкрутив два штуки і... Так, що у нас, давайте... Як воно тут? Ага, щось крутиться. Так, з цієї сторони ми спостерігаємо двигун. Так, сюди нам поки що лізти не потрібно. Ця частинка, мабуть, так само, о, точно так само відкривається. Так, відкриваємо і дивимося. Тут у нас з цієї сторони плата керування. Е, так, дві батареї бачимо. Щось є сліди пайки, як ви бачите. Так, де наш фокус? Є сліди пайки. І щось тут не працює. Так, це у нас двигун, це у нас акумулятори. Середня точка на плату Б М С, якщо вона тут є. Давайте заміряємо напругу, мабуть, що вона покаже. Так, кришку цю теж знімемо на, на всяк випадок. О. І зараз заміряємо напругу на батареях, що вона нам покаже. Так, вмикаємо прилад і міряємо. Так, червоний, красний. Стаємо і міряємо. Так, на батареї у нас чотири чотирнадцять. А чому? Ладно, а відносно середнього один кілоом. Так, і тут у нас дев'яносто дев'ять кілоом. На, на крайніх чотири вольта. Що вони не паралельно ж нібито включені. Таке відчуття, нібито батарея одна несправна. Так, правильно ж, білий центральний відвод, мабуть. Він не відірваний. Та ні, мабуть. Так. Нам треба, мабуть, зняти батареї, добратися, подивитися, їх окремо заміряти. Що тут по білому дроту твориться. Так, давайте знімемо ось цю кришку, вона знімається нібито. Так і є. Ага, в принципі, різьба. Давайте перевіримо батареї. Бачимо відвод від центральної, ну, центральна точка, так би мовити. Так, і перевіряємо по батареям. чотири вольта, і тут у нас нуль вісім, тобто одна батарея у нас вийшла з ладу. І що у нас тут стоїть? І Ен Р вісімнадцять шістсот п'ятдесят, три і сім вольт, вісімсот міліампер. Ну що, батареї прийшли в негодність, зараз буду дзвонити власнику, питати, чи міняти, чи ні, тому що сам прилад цей коштує чотириста гривень, звісно, це китайська підробка, і чи варто її робити, чи ні, я не знаю, зараз буду узгоджувати. І так, друзі, узгодив я з власником на рахунок заміни батарей, дав він добро, і будемо ставити сюди, звісно, Ten Power високострумовий на дві тисячі шістсот міліампер, п'ятнадцять ампер в... теж вони тримають. Тут стоять на вісімсот міліампер. Тобто будемо міняти. Це я зроблю, звісно, за кадром, тому що це вам не цікаво. Сам процес зварювання, він нікому не нужен. Зараз я це зроблю, а потім подивимося на результат, чи у нас тут нічого не заблокувався, Б М С. В общем, будемо далі дивитися. І так, друзі, заварив я батарею. Бачимо, все приварено, припаяно і будемо перевіряти. Давайте під'єднаємо її до блока, чи все у нас буде в порядку. Так, під'єднали. Давайте спробуємо увімкнути. Так, мабуть, оце ми знімемо, щоб воно не заважало. Так, і подивимося на результат. Вмикаємо і нічого немає. Мабуть, потрібно натиснути. Так, затиснули кнопку, як ви бачите, все працює. Кривошип. Так, далі додаємо оберти, як ви бачите, оберти додаються. Так, це максимум, мінімум. Так, вимкнули. Далі перевіряємо е, сам заряд, чи він працює. Так, під'єднуємо шнур, дивимося і бачимо, що в батарею вдувається у нас вісім ват. Тобто струм зараз споживає дві цілих два одна ампера. Тобто заряд відбувається, все у нас вдалося. Далі буду вимикати, збирати і ще раз перевіряти в зібраному стані. Так, пошти зібрав, друзі. Далі нам залишається закрити ось цю кришку. Все, як ви бачите, на місці. Так, попадаємо і зачиняємо. Все, далі ставимо нижню кришку, попадаємо, все на свої місця, закручуємо і перевіряємо. Так, вмикаємо, єсть. Ще раз утримуємо. І як ви бачите, Є у нас. Ага, він ще й потужність міняє, мабуть, при натисканні. Давайте ще додамо йому потужності, максимум. І все працює. Так. Все, вимикаємо. І все працює. Далі ще дозаряджу і буду віддавати власнику. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.